Стій! Стій! Та не там! А, Артем! Всім привіт! Мене звати Іванко, і я вітаю вас в Братиславі і на в'яночних різдвяних тиргох. На Братиславській різдвяній ярмарці ви можете скуштувати безліч національних словацьких страв. Лангоші, трдельник, ковбаси і, а вже ж, бринзові галушки. Випивши до кінця ваш смачний пуншик, не забудьте повернути стаканчик, адже він коштує два євро. Дякуємо пекне. До відання. Словаки святкують Різдво з великою тарілкою капусниці, різними видами риб, діляться оплатком з медом і кладуть сіно під скатертину, а подарунки їм приносить маленький Єжішко. Тож, дорогі студенти, щоб розфарбувати ваші сірі, холодні, зимові будні, завітайте на різдвяний братиславський в'яночний тирг. Чао! З любов'ю, Slovak Study!